Привіт-привіт, друзі! З вами пані Настя. І час трошечки порухатись і розрухати своє тіло. Станьте, будь ласка, в зручне для вас місце, там, де навколо немає нічого зайвого. Угу. Випрямте ніжки, випрямте вашу спинку, розправте плечики. Супер! Ми починаємо з того, що ставимо ручки ось так собі на пояс і нахиляємо голову вправо і вліво, вправо і вліво. Добре. А тепер вперед і назад. Вперед і назад. Угу. Окей. І по колу. І в іншу сторону. Окей. Добре. Тепер ми піднімаємо плечики вверх і скидаємо вниз. Ще вверх і скинули вниз. І добре. А тепер по черзі. Одне вверх і інше. Одне. І поміняли. І трошечки швидше. Угу. Добре. Тепер робимо вдих і видих. І ще вдих і видих. Чудово. Ставимо ручки на пояс, нахиляємось вправо і вліво. Угу. Можна поставити ніжки трошки ширше. Вправо і вліво. І ще вправо і вліво. Тепер вперед і трошечки назад. Вперед і назад. І ще вперед і назад. Чудово. Тепер ми з вами переходимо на підлогу. Сідаємо ось так, ніжки перед нами. Ручки можна поставити біля себе. І тепер будемо піднімати наші ніжки. Праву і ліву. Так. І ще трошки. Добре. Порухали трошки ніжками. А тепер будемо робити такий човник. Ми трошечки відхиляємось назад і піднімаємо наші ніжки. І ручки вперед. Чудово тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустили. Добре, можете обняти свої ніжки, поставити їх трошки ближче.
Добре. І давайте ще раз так зробимо і потримаємо п'ять секунд. Добре? Давайте. Приготувалися і відхиляємось трошечки назад, але не провалюємось ось так, тримаємо нашу спинку рівно. Тягнемо грудну клітину вперед. Окей, готові? Раз, два, три. Піднімаємо. Окей, і ручки вперед. Сидимо в човнику. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустили ніжки. Добре. Обійміть свої ніжки. Чудово. Ну а тепер нам потрібно лягти на животик. Лягаємо на животик і будемо робити таку вправу дельфінчик. Ми ручки витягуємо вперед і зараз будемо піднімати їх нагору і опускати. Але робимо це повільно. І вверх, і опускаємо вниз. І ще вверх, вниз. Давайте зробимо ще три рази. Один. Опустили. Два. Опустили. Три. Опустили. Чудово. А тепер потягнемось трошечки назад. Угу. Чудово. І подивіться. Назад. І опускаємось. І ще один раз піднімаємось вгору. Виштовхуємо тут плечики. Не провалюємось ось так, а намагаємось показати свою довгу шийку. Покажіть мені свою довгу шийку. Так, чудово. І опускаємось вниз, сідаємо на п'яточки. Трошки потягніть спинку. Є. Чудово. Ну а тепер ми знов переходимо на животик, будемо робити корзинку. Беремо свої ніжки ось тут, опускаємо поки що голову. І зараз ми будемо піднімати голову і ніжки вверх. Давайте спробуємо, робимо корзинку. Один, два, три. Піднімаємо. І тримаємось. Давайте порахуємо до трьох. Один, два, три. І опустились. Чудово. Можна поставити ручки одна на одну і опустити наше чоло. І давайте ще раз зробимо цю корзинку. Беремо себе за ніжки і піднімаємось вверх. Тримаємо. Чудова корзинка. Один, два, три. Трошки довше потримаємо. Чотири, п'ять. Чудово. І опускаємось.
Супер! Ми з вами сьогодні розм'яли спинку. Я сподіваюся, що ви почуваєте себе бадьорими і сильними. Молодці, ви чудово порухались. Па-па! Була рада вас бачити.